Добрий день! Це шістдесят дев'ятий урок по верстці вебсайтів. Сьогодні тема особливості рядкових елементів у C S S. У цьому уроці ми з вами розглянемо теги, які відображаються на екрані рядковими. До таких тегів відносяться, наприклад, тег span. На прикладі цього тегу давайте подивимося на особливості рядкових елементів. Ширина та висота рядкового елемента. Ширина та висота рядкового елемента завжди обмежені його текстом. Навіть якщо задати властивості width, width, height, то вони не спрацюють. <clears throat> Давайте це перевіримо. Створимо базову розмітку H T M L, назвемо, назвемо її нуль шістдесят дев'ять як наш урок. Підключимо стилі style крапка C S S і скопіюємо цей код. Зберегти. І так само стилі. Ось. Як ми бачимо, ні width, ні height не задалися. Декілька рядкових елементів поруч. Якщо розташувати кілька рядкових елементів поруч, то вони вирі- вишикуються в ряд. Можемо це перевірити. Ну, звіс- звісно, це на, на відміну від div, div він в колонку е, шикується. А span він якось шикується в рядочок такий. Так, H T M L я зберіг, здається. Ось як ми бачимо, воно в рядок вишикувалось. Відступи між рядковими елементами. Зверніть увагу на відступи, які є між рядковими елементами. У попередньому прикладі. Ці відступи є банальними символами пробілу між словами тексту. Переконатись у цьому можна, якщо в H T M L-коди написані ці теги без пробілів. Ось можна скопіювати це. Оцей страшний код. І переконатися в цьому. Ось як ми бачимо, так у нас виходить. На цьому урок завершено. Дякую за увагу.